Сьогодні порівняно з березнем місяцем 2025 року, по суті, встановлені всі каркасні елементи. Залишаються ще деякі елементи внутрішніх підлог, по суті, їх вже є небагато. Мало початися вже монтаж самого обладнання.
Були затримки згідно підписаної додаткової угоди з підрядником. Були нам невчасно передані проектні рішення і проектно-кошторисну документацію. Відповідно, воно по собі стягнуло, самосунуло на терміни здачі об'єкту в експлуатацію. Ми сподіваємося, що ми вже в цьому році запустимо завод, оскільки він має і передбачає два технологічні запуски, тобто це є холодний запуск і гарячий. Ми планували в цьому році запустити ще гарячий запуск, ми вже не встигаємо, тобто це мова йде про літній період часу. Він має відпрацювати в районі 4-5 місяців в гарячому режимі і 3-4 місяці в холодному режимі. Відповідно, ми будемо робити все від нас можливе, щоб ми запустили цей холодний запуск і, власне, в зимовий період часу здійснили всі пусконалагоджувальні роботи, які передбачаються технологією. Станом на сьогоднішній день ми очікуємо в 20-х числах червня вже приїзду основних підрядників по технології і вже будемо монтувати це обладнання. Сам контракт передбачає те, що після запуску самого заводу в нас протягом року часу ще буде зобов'язання генерального підрядника навчати наш персонал відповідно до правильного поводження з технологією.